Зараз у нас на огляді автоматична кавомашина від бренду Philips, модель E P нуль вісім двадцять. Дана кавомашина є винятково зручною в своєму сегменті. Поясню чому. Дана кавомашина не є такою досить дешевою, вона не найдешевша в своєму сегменті, але в неї є ряд переваг. Перша її перевага – це жернова, які перемелюють каву. Бренд Philips – один з небагатьох брендів, які використовують керамічні жернова. Вони більше, більш стійкіші, не потребують додаткових якихось налаштувань, сервісного обслуговування. Також кавомашина призначена для використання як кави в зернах, так і меленої кави. Є окремий відсік, а також є е, налаштування регулювання помелу кави. Це все в ручному режимі, по вашому вподобанню можете виставляти. Є підставка для висушування чашок, нагрівання. А, ось таке табло. Тут можна регулювати міцність кави, е, кількість подачі гарячої води. Є зручний носик панарело для вспінення молока, сопло на дві чашки. Контейнер передбачає встановлення додаткового фільтру для води. Також можна побачити, що заварний блок в кавомашині, а є бренди, в яких взагалі немає доступу до заварного блоку. Кавомашина має зручний і легкий доступ до заварного блоку, що дозволяє легке, легке е, очищення та профілактику. Ось він такий вигляд має. Е, він колінного типу, в принципі, технологія не змінюється вже довгі роки, е, що підтверджує його надійність і простоту використання. Е, час від часу його варто діставати. Там, якщо ви п'єте каву декілька разів на день, можете раз в тиждень його діставати, промивати, і раз на декілька місяців треба його змащувати. Тут є деталі. Це змащення, воно не так треба для плавності роботи, як для меншого зношення деталей. То тут є тертя деталей пластик об пластик, об метал, є гумові ущільнювачі, їх варто змащувати, і тоді кавомашина вам буде служити довгі-довгі роки. А іноді клієнти звертаються до нас по нові кавомашини, бо в них старі починають некоректно працювати. Недавно був випадок, клієнт звернувся, його кавомашина могла робити декілька, послідовно робити декілька чашок кави, але якщо є проміжок часу десь хвилин двадцять, п'ятнадцять-двадцять між тим, як він робить каву, Кавомашина видавала йому помилку, і треба було виймати заварний блок і його промивати. Щоб такого не було, раджу вам з самого початку придбання кавомашини регулярно, систематично його промивати і змащувати. Тоді ці всі деталі вони будуть довше вам служити, і кавомашина не буде вам видавати такі помилки. Панарело легко знімається, воно роз'єднується на такі детальки, які легко мити. Ну, ви знаєте, молоко може засихати, братися плівкою, там велика температура, воно може просто запікатися всередині. Ці всі деталі легко знімаються, їх можна мити в посудомийній машині, є спеціальні засоби для чищення. Кавомашина має таку конструкцію збору надлишкової рідини, відходів кави. Також надлишкова рідина може збиратися в цей відсік. Даний поплавок буде сигналізувати нам про це. Теж регулярно кавомашина вам буде повідомляти, коли треба виняти це і прочистити. При виборі кавомашини звертайте увагу на те, чи є вона повністю автоматичною, чи частково. Є кавомашини з автоматичним капучинатором, є з панарело, ось як тут приклад. Питання в зручності. При наявності панарело вам доводиться самостійно спінювати молоко і додавати туди каву. При використанні автоматичного капучинатора ви заливаєте в ємність молоко, відбувається вспінення. Якщо молоко залишилося, ви від'єднали капучинатор, поставили в холодильник до наступного використання. Також кавомашина може використовувати як каву в зернах, так і мелену каву. Також кавомашина може мати прямий доступ до заварного блоку, що дає вам можливість самостійно його обслуговувати. Або є кавомашини з закритим заварним блоком, ви не можете відкривати, виймати заварний блок, його чистити, змащувати. Але такі кавомашини, як правило, мають автоматичне чищення, таку функцію. Ну, але досить бюджетні варіанти таких брендів, вони іноді глючать, не завершують коректно ці процеси. Тому тут вибирайте самі. Якщо ви вибираєте кавомашину з автоматичним очищенням, раджу придивитися більш дорожчий варіант. Якщо ви шукаєте кавомашину, за якою зможете самостійно доглядати, то ви можете трішки зекономити і придбати з відкритим доступом до заварного блоку. По напоях можна сказати так, що бюджетні варіанти кавомашин мають напої еспресо, американо, капучино. Якщо ви берете більш дорожчий сегмент, там уже з'явиться лате, лате макіато, лунго і так далі. Тобто збільшення ціни, воно пропорційне збільшенню кількістю запрограмованих рецептів приготування кави.
Зараз з'явилися вже кавомашини з холодними напоями. Так, там використовується ємність з звичайним молоком і там охолодженим і так далі. Також треба приділити увагу таблу. Воно може бути з позначками, може бути з дисплеями, з кнопками, з сенсорними дисплеями різних розмірів. Тут варто розуміти, що є більш тонші налаштування, там, наприклад, є кавомашини, в яких три кнопки і їхньою комбінацією можна налаштовувати міцність кави. Це не дуже зручно, тому беріть таку кавомашину, з якою справиться і дитина. Також варто приділити окрему увагу це жерновам. Є зараз два типи – це металеві та керамічні жернова. Є бренди там Saeco, Philips, вони віддають перевагу керамічним жерновам. Там бренди DeLonghi, Nivona, в них частіше металеві жернова зустрічаються. Деякі користувачі говорять, що керамічні жернова більш перепалюють кавові зерна при перемеленні, через що кава горчить. Деяким користувачам, навпаки, керамічні жернова більше подобаються, бо їх не треба, не так часто треба носити на діагностику. Варто розуміти, що при правильному виборі помелу кави ви підберете такий смак кави, який вам буде до вподоби. Звісно, якщо вибрати найдрібніший помел кави, то є велика вірогідність, що жернова перепалять їх і кава вийде з горчинкою. Ну, це просто дослідним шляхом все виясняється.